Житомирщина роззброюється. Упродовж квітня в області триватиме місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці вкотре закликають громадян здати до міліції незареєстровану та незаконно здобуту зброю, боєприпаси та вибухові речовини, тим самим звільнити себе від кримінальної відповідальності.
За незаконне збереження зброї є кримінальна відповідальність по 263 Кримінального кодексу України. Якщо добровільно громадянин здає зброю, він таким чином уникає такої кримінальної відповідальності.
З початку року жителі Житомирщини вже здали до органів внутрішніх справ 107 одиниць зброї, спецзасобів та понад 2800 набоїв. Частину нелегальних предметів показали журналістам в обласному управлінні міліції.
Цев'йо Миргорода. Заряджаю лінії оборони попали цього року, збереглися,
Серед них найбільшу зацікавленість викликав спецзасіб пристрій «ОСА», який перебуває на озброєнні в спецпідрозділах Російської Федерації, має дуже потужну дію.
були озброєні, які охороняли
Цей вид зброї було виявлено у громадянина Росії під час митного контролю. В Україні пристрій «ОСА» зареєструвати неможливо, тому чоловік добровільно приніс спецзасіб до міліції.
питання, що гладкоствольна зброя, в нього заряджені є два види набоїв. Один з металевими шариками для примусової зупинки транспортного засобу, це ми маємо на увазі, а це ось з резиновою пулею. Принцип дії: ось заряджається сюди батарейка за допомогою малого електричного сигналу. Набій, не капсуля тут немає, а набій спрацьовує на основі від того, що подається маленький імпульс і відбувається вистріл.
Уся здана зброя проходитиме експертне дослідження.
То, що вона має зберігатися, мати відповідні умови.
Після буде направлена до Вінниці на знищення.
Будуть перевірятися речі, чи не є ця зброя викрадена, чи не є ця зброя втрачена. Значить, якщо вона дійсно не буде підпадати і не буде проходити по облікам, вся ця зброя буде, значить, знищена на Вінницькому заводі. Це єдиний завод, яким передбачено і дозволено знищувати.
Отримати більш детальну інформацію з дозвільної системи можна у територіальних відділах міліції.